Добрий день, дітки! Діти, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за ялиною. Ось у нас біля входу в дитячий садок росте ялинка. Яка вона? Велика, висока та зелена. Що є у ялинки? Стовбур, гілочки. А що на гілочках? Голочки. А які вони? Маленькі, гострі, колючі. Ялинка – це хвойне вічно зелене дерево, здатне прожити до п'ятисот років. Ними прикрашають парки, зони відпочинку. Вони дуже різноманітні. Ось і в нас в садочку є два види ялинки. Ця зелена, а оця має блакитну хвою. Хвоя дерев має хвойний аромат. Шишки ялинки можуть бути різного кольору – червоного, рожевого та зеленого. Давайте ще раз помилуємось нашими ялинками та зробимо фізкульт-хвилинку. Ялинку можна посадити у себе на ділянці, адже її краса не перевершена. Але за нею потрібний догляд – поливати, рихлити землю та удобрювати. Наша ялинка жива, як і ми з вами. Якщо ялинку образити, то їй буде боляче. Тому ми будемо її оберігати. Діти, а де у вас поруч ростуть ялинки? Подумайте і при нашій зустрічі розповісте мені. А зараз до побачення!